Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Мужні люди, які готові захищати бориспільців та територію міста вдень та вночі від надзвичайних ситуацій. Люди із сильним та бойовим духом. Справжні герої, віддані своїй справі рятівники. У Борисполі привітали фахівців цієї професії з нагоди Дня рятівника, який відзначається в Україні 17 вересня. До пожежної частини міста завітали мер Борисполя Анатолій Федорчук, його перший заступник Микола Корнійчук, начальник відділу надзвичайних ситуацій Анатолій Сьомак, виконувач обов'язків голови Бориспільської райдержадміністрації Володимир Солдатенко та настоятель Свято-Миколаївського храму отець Микола.
Ваша робота, вона часто непомітна, от, але якщо трапляється біда, то ви завжди спішите на допомогу. І в цьому плані, слава Богу, що в нашому місті Борисполі, так само як і в районі, всі, які траплялися надзвичайні пригоди, вони завжди ліквідовувалися професійно, на належному рівні. І, як кажуть, нас Бог милував, що сьогодні ви всі живі і здорові. Я хотів би вам і надалі побажати цього всього, і щоб ті реформи, які йдуть сьогодні в нашій державі, ви чули вчора про ліквідацію пожежної інспекції, от, але хотілося б, щоб саме за цим не забували людей.
Міський голова нагородив рятівників почесними грамотами від імені виконавчого комітету та грошовими винагородами.
Нечипоренко Інна Іванівна за високу професійну майстерність, виявлені відвагу та мужність при оперативному вирішенні та ліквідації надзвичайних ситуацій в місті Борисполі та з нагоди відзначення Дня рятівника. Почесною грамотою нагороджується Кулик Віталій Михайлович.
Кожна ліквідована пожежа чи аварія – врятовані життя людей. Слова подяки за тяжку роботу висловив Володимир Солдатенко. Виконувач обов'язків голови Бориспільської райдержадміністрації нагородив подяками винуватців свята, а також почесною грамотою та іменним годинником начальника Бориспільського районного відділу ДСНС України в Київській області Юрія Овдієнка.
Дякуючи вам, ми з честю відстоюємо свій край і завжди знаходимося на дуже високих показниках. Дякуємо вам. Також з нагоди Дня рятувальника іменним годинником хотів би нагородити Коріння Сергія Михайловича. Дякую вам. Будь ласка.
Працівників та ветеранів привітав перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Завдячуючи міському голові, завдячуючи міській раді, ми готуємося до зими, до тих надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути.
Ні одного року ми не купляли стільки техніки, як у цьому році. На сьогоднішній день ми придбали дорожній автомобіль КДМ для розчистки доріг і посипання піщано-соляної суміші. Ми отримаємо буквально на днях 4 трактори, з них один ХТС і 2 трактори МТЗ із навісним обладнанням для розчистки снігу. Ми отримаємо ще новий екскаватор англійський GSB, який буде передано нашому комунальному підприємству. Тобто, завдячуючи і тим коштам, які поступають у міську раду, міську громаду, ми це робимо. І я думаю, що разом з вами ми переживемо ті надзвичайні ситуації, які можуть виникнути у зимовий період.
У день, коли рятівники України відзначають своє професійне свято, Православна церква вшановує ікону Божої Матері Неопалима Купина, яка є покровителькою всіх людей, чия професійна діяльність пов'язана з ризиком і порятунком життів.
Завжди звертайте увагу на те, що Господь присутній, ось, і не завжди ми повинні покладатись на людські, на наші власні сили, тому що бувають такі випадки, коли ні техніка, ні наші руки не можуть допомогти, лише ми можемо надіятись на Бога. Тому і ваше свято якраз припадає на 17 вересня, коли ми вшановуємо ікону Божої Матері Неопалима Купина, яка є вашою покровителькою. Нехай вона завжди допомагає у вашій професії, а ви також сумлінно, чесно відноситеся до цієї роботи, тому що вона надзвичайно важлива і в кожну хвилину ніхто не знає, коли щось трапиться, а ви повинні бути завжди готові нести свою роботу.
Юрій Овдієнко нагородив грамотами ветеранів-учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС та учасників АТО.
Шановний Андрію Олександровичу, відповідно до наказу голови Державної служби надзвичайних ситуацій України від 12.09.2016 року номер 482 про присвоєння чергового спеціального звання на один ступінь вище, вам присвоєно чергове спеціальне звання підполковник служби цивільного захисту. Бажаю вам довгих років, щасливого життя, міцного здоров'я, родинного благополуччя, начальника головного управління.
Служу українському народу.
Юлія Марценюк, Михайло Головненко. Новини. Телеканал «Бориспіль».